Читання уроки двадцять один двадцять два, частина вісім. Тема Льюіс Керрол «Аліса в країні чудес». Відкрийте сторінку двадцять дев'ять у підручнику та прочитайте інформацію. Колись давно жила собі в Англії дівчинка Аліса Лідл. Вона мала тата, маму, двох сестричок і кицьку Діну. Аліса була дівчинкою чемною, добре вчилася в школі, проте не любила довго сидіти на одному місці. Її цікавило геть усе на світі. В Аліси був вірний друг – пан Чарльз Лутвіч Джонсон. Невтомний на прикумедні вигадки, у всіх іграх він був Алісі та її сестрам найпершим товаришем. Дарма що в гості приходив як товариш їхнього тата. За Оксаною Забужко. Зараз поставте відео на паузу та перекажіть прочитане. Дуже добре. Дайте відповідь на таке запитання. На вашу думку, чому у інформації говорилося про Алісу Лідл? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім запишіть його із пам'яті. Запишіть. Зачитайте речення, яке записали. Чудово! Виконайте вправу «Так, ні» за змістом казки Льюїса Керрола. Аліса нудьгувала на березі з книгою без малюнків. Так, до дівчинки підсів білий кролик. Ні, дуже добре. Зацікавлена Аліса поспішила за кроликом. Так, чудово. Дівчинка потрапила у вузенький коридор з дверима до моря. Ні, дуже добре. Випивши з пляшечки, Аліса стала зростом близько десяти дюймів. Так, Аліса почала збільшуватися, коли з'їла тістечко.
Так, дуже добре. Аліса завжди прислухалася до своїх порад. Ні, це твердження не є правильним, і фразеологізм нам'яти вуха означає покарати. Так, це твердження є правильним. Дуже добре. Синоніми – слова різні за звучанням і написанням, але близькі за лексичним значенням. Наприклад, лелека, чорногуз, бусел, бузько. Синоніми збагачують мову, допомагають уникнути повторів. Отже, спробуйте з'єднати стрілочкою слова і лексичне значення. Дивовижний, фантастичний, чудернацький. Створений творчою фантазією, казковий чарівний. Незвичайний за формою, змістом. Химерний, вигадливий. Викликає здивування. Дивний, надзвичайний. Отже, дивовижний. Так, викликає здивування, дивний, надзвичайний. Фантастичний. Так, створений творчою фантазією, казковий, чарівний. А чудернацький? Так, незвичайний за формою, змістом, химерний, вигадливий. На вашу думку, чи можливо назвати ці слова синонімами? Дивовижний, фантастичний, чудернацький? Та чому? Чудово! Сьогодні ви продовжуєте читати уривок твору «Аліса в країні чудес». Спочатку на сторіночці тридцятій прочитайте слова у тлумачному словничку та дізнайтеся лексичне значення цих слів. Фут – одиниця вимірювання довжини, близько тридцяти сантиметрів. Лайковий – виготовлений з м'якої шкіри. Віяло – предмет для навіювання прохолоди в обличчя. Знічено – збентежено. Кепський – поганий. Длубатися – тут копатися. Химерний – дивний, чудернацький. Поставте відео на паузу та прочитайте два рази лексичне значення кожного слова.
Що означає слово віяло? Що означає слово длубатися? Лайковий. Що таке фут? Дуже добре. Прочитайте уривок казки Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте разом із диктором.
Усе дивасніше й дивасніше, вигукнула Аліса. З великого зачудування вона раптом забула, як правильно говорити. Тепер я розтягуюсь, наче підзорна труба. До побачення, ноги! Бо ніг своїх уже майже не бачила, так хутко вони віддалялися. Аліса стукнулася головою об стелю. Ще б пак, її зріст сягав тепер за дев'ять футів. Мерщій схопила золотого ключика й гайнула до садових дверцят. Бідолашна Аліса! Єдине, що вона могла зробити, лежачи на підлозі, це зазирнути в садок одним оком. Надії дістатися туди лишалося ще менше, ніж досі. Вона сіла і зайшлася плачем. Плакала й плакала, розливаючись потоками сліз, і наплакала ціле озеро. Тут до її слуху долинуло дрібне лопотіння ніг. Аліса похапцем утерла очі, аби глянути, хто це. То повертався білий кролик, вишукано вбраний, з парою білих лайкових рукавичок в одній руці й віялом у другій. Він дуже поспішав і бурмотів сам до себе. Ой-ой, герцогиня, вона ж оскаженіє, коли я змушу її чекати. Аліса знічено озвалася. Перепрошую, пане. Кролик кинув віяло та рукавички й дременув у темряву. Аліса підняла загублені речі та почала обмахуватися віялом. Задуха в коридорі стояла страшенна. Який божевільний день, сказала вона. Ще вчора все йшло нормально. З її очей знову бризнули сльози. Чому ніхто сюди навіть не загляне? Я так втомилася бути сама. Вона опустила очі і з подивом помітила, що, розмовляючи сама із собою, натягла на руку одну рукавичку. І як це мені вдалося, майнуло в голові. Напевно, я знову меншаю.
Аліса підвелася й пішла до столика, аби примірятися. Так і є, вона зменшилася десь до двох футів і меншала далі. Причиною було віяло в її руці, тож Аліса прожогом його відкинула, ще мить, і вона зникла б зовсім. Ху, ледь урятувалася, сказала Аліса, вельми стурбована цими змінами. А тепер до саду. І дівчинка чимдуж помчала до дверцят. Та ба, дверцята знову виявилися замкнені, а ключик, як і перше, лежав на скляному столику. Кепські справи, далі нікуди, подумала дитина. Ніколи, ніколи я ще не була такою манюсінькою. На останньому слові Аліса посковзнулася й шубовсть по шию опинилася в солоній воді. Спочатку вона подумала, що якимось дивом упала в море. А коли так, сказала вона собі, то додому я повернуся залізницею. Аліса тільки раз у житті побувала біля моря і дійшла загального висновку, що там усюди є купальні кабінки, дітлахи, що длубаються в піску дерев'яними лопатками, вишикувані в рядок готелі, а за ними залізнична станція. Проте вона здогадалася, що плаває в озері сліз, яке сама наплакала. І чого було аж так ридати, бідкалася Аліса, плаваючи в пошуках берега. В озерце зі сліз Аліси набилося чимало птахів та звірів і ще якихось химерних істот. І вся ця компанія на чолі з Алісою потягла на берег.
Ви прочитали уривок твору «Аліса в країні чудес». Зараз на сторінці тридцять третій спробуйте самостійно відновити послідовність подій. Поставте цифри у клітинки. Поставте відео на паузу та відновіть послідовність подій. Перевірте. Перша подія – Аліса розтягується, наче підзорна труба. Друга подія – білий кролик губить рукавички й віяло. Третя подія – дівчинка втомилася бути сама. Четверта подія – зріст Аліси знову зменшується. І п'ята подія – Аліса плаває в озері сліз.
Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривок за складеним планом. Чудово! Перегляньте фрагмент мультфільму. Після перегляду знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Знайдіть у тексті речення про переглянуте та підкресліть. Поставте та напишіть до одного з них запитання. Чудово! На сторінці тридцять третій виконайте наступні завдання. Оберіть правильний варіант до вислову «все дивасніше». Усе дивасіше, усе диво, дивно-дивно, дедалі дивніше. Так, правильно, дедалі дивніше. В наступному завданні з'єднайте стрілочкою слово та його лексичне значення. Прочитайте слова. Гайнути, вишуканий, бурмотіти, дременути, прожогом. Та лексичне значення. Дуже швидко, миттю. Швидко побігти, помчати, майнути. Невиразно, нечітко говорити. З тонким смаком. Рвучко побігти, майнути. Отже, гайнути. Правильно, швидко побігти, помчати, майнути. Вишуканий. Так, з тонким смаком. Бурмотіти. Молодці, невиразно, нечітко говорити. Дременути. Так, рвучко побігти, майнути і прожогом. Дуже швидко, миттю. Чудово! А тепер доберіть та напишіть два синоніми до слова гайнути. Так, побігти, помчати, майнути. Дуже добре. Як ви думаєте, як Аліса почувалася, коли опинилася у складній ситуації?
А чому Аліса вирішила, що впала в море? Подумайте та скажіть, які химерні істоти могли потрапити в озеро сліз? Молодці! Чудова робота!